В управлінні та підпорядкованих частинах повітряного командування «Південь повітряних сил» відбувся другий етап конкурсу «Кращий офіцер». 50 військовослужбовців, переможців попереднього відбору змагалися у бойовій та професійній підготовці. Проте до списку найкращих вдалося потрапити лише 9.
Конкурсанти демонстрували не лише знання з тактико-спеціальної та технічної підготовки, а й свої практичні вміння. Наприклад, користуватися контрольно-вимірювальною апаратурою, лагодити й готувати техніку та озброєння до бойового застосування.
По кожному роду військ будуть визначені три посадові особи з кожного роду військ, які будуть представляти повітряну команду «Південь» на рівні повітряних сил. На третьому етапі конкурс змагання на кращий офіцер. І потім офіцери, які займуть там також з першого по третє місце, будуть представлені на рівні начальника Генерального штабу Міністерства оборони на кращий офіцер Збройних сил України.
Кожен здавав нормативи та виконував завдання відповідно до свого фаху. Так, представники командування «Південь» знаходили та супроводжували умовні цілі з командного пункту зенітно-ракетного комплексу С-300.
Проведення конкурсу огляду на кращий офіцер для мене це, по-перше, вдосконалення особистих якостей як фахівця, а також обмін досвідом з іншими офіцерами, не тільки нашої бригади, а й інших частин повітряного командування «Південь». Ну і дуже приємно було зустріти своїх однокурсників, з яких ми вже не бачились 10 років з моменту закінчення Харківського університету.
Другий етап конкурсу завершився перевіркою стрілецької підготовки. Офіцери вражали мішені з пістолета Макарова. Багатьом вдалося влучити в яблучко, проте до фіналу потрапили найкращі – Андрій Хахалкін, Ігор Дворніченко, Ілля Чистоєв, Віктор Юденко, Роман Павлов, Олександр Панкул, Влас Хараман, Михайло Хланту та Сергій Когут. Командування заохотило їх грамотами, вимпелами та цінними подарунками.
Ця перемога – це не тільки мій здобуток, це на прикладі наших командирів, це їх здобуток. Вони своїм прикладом роблять з нас кращих.
Незабаром переможці цього відбіркового туру, який проводиться в усіх повітряних командуваннях, візьмуть участь у фінальному етапі конкурсу «Кращий офіцер».
Хочу відверто сказати, що оці офіцери, оці учасники другого етапу – це дійсно лідери, це дійсно ті командири всіх родів військ, які показали свої знання, своє бажання бути першими. І це дуже серйозний показник як командира, як майбутнього керівника.